Лише заява та декларація – це всі документи, які треба подати у Департамент соціального захисту населення, щоб отримати необхідну грошову підтримку від держави. Аби одержати бланки цих документів, далеко ходити не доведеться. Вони прийдуть поштою разом з квитанціями на оплату комунальних послуг. Щоправда, лише один раз.
Законодавством забороняється, буде, зараз норма вже закладена, забороняється вимагати будь-які інші документи від громадян, які будуть звертатися з нарахуванням субсидій. Все, тільки двоє документів, заява і декларація.
А вже заповнені ці документи треба віднести до відділення соціального захисту у вашому населеному пункті і чекати. Далі вашими субсидіями займуться саме вони.
Інформації про доходи для призначення субсидій будемо запрошувати і отримати в порядку обміну від Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду. Що стосується заробітної плати, фіскальна нам де подавати, і е, пенсійний фонд. Також ми будемо запрошувати в інших структур, від інших фондів соціального страхування, від установ, де мова буде йти про стипендію.
Починаючи з дві тисячі десятого року і до сьогодні право на п'ятнадцятивідсоткову знижку на комуналку мали офіційно працевлаштовані і десятипроцентну офіційно безробітні. Згідно з новим законодавством претендувати на відшкодування комуналки можуть усі, окрім тих, які за дванадцять місяців здійснили одноразову покупку на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень. Щоправда, відсоток обов'язкової частини, яку має сплатити власник житла, розраховуватимуть індивідуально, залежно від доходу сім'ї та кількості її членів. Для цього вже розробили спеціальну таблицю.
п'ять тисяч двісті ділиться на чотири члени сім'ї, тому що діти теж є. п'ять тисяч двісті ділиться на чотири, десь приблизно виходить тисяча двісті. Дивимось, сукупний дохід на одного члена виходить тисяча двісті. Тобто відсоток сім цілих шістдесят п'ять відсотків і чотири чоловіка – це триста шістдесят сім гривень, це є обов'язковий внесок, який має внести сім'я. Остальну суму вносить, вже сплачується відшкодування субсидій.
При нарахуванні субсидій чиновники керуватимуться принципом довіри, але якщо людина їх дуритиме, поплатиться.
Якщо такі випадки виявляться, а ви знаєте, все рівно коли-неколи такі випадки завжди виявляються, то потім може бути, перше, призупиняється виплата, припиняється виплата субсидій, і крім цього, до, така особа може повернути розмір нарахованої субсидії в подвійному, подвійному розмірі.
Крім того, право на субсидію відтепер отримують не лише ті, хто живе за пропискою, але й ті, хто винаймає житло. Щоправда, лише тоді, коли укладений договір про оренду помешкання.